Бійці 26-ї артилерійської бригади, призвані у армію у третю хвилю мобілізації, з дня на день готуються поїхати на схід. На полігоні вони до автоматизму відточують свою майстерність. Командири радіють, хлопці вчаться прискореними темпами, але вже через місяць тренувань показують гарні результати. Завдання бійців – якомога швидше розгорнути важку техніку і зайняти вогневі позиції. Для виконання бойової задачі військові мають знищити незаконне озброєне формування, яке переховується в лісосмузі, а потім переїхати на запасну вогневу позицію і продовжити вогонь. Зволікати не можна, інакше ворог швидко вирахує місце знаходження бійців і вдарить у відповідь. Командири кажуть, бійцям ще варто повчитися швидко маневрувати.
Завдання виконали по точності, може, відмінно, по часу задовільно. Трошки ще хотілося б більше часу позайматися, тобто ще підвищувати навики для того, щоб по часу ці показники були, але в цілому задовільно.
Полковник запасу Іван Лісовий на полігоні в особливому статусі. Він так званий військовий волонтер. Чоловік каже, просився на передову та не взяли. Сидіти вдома, коли в Україні війна, не зміг, тож місяць тому приїхав з Вінниці передавати артилеристам свій військовий досвід.
Коли почалися в Україні неприятності, і з тих пір я готов стояти в окопах на передових. Зараз там мій внук, зараз мій там племінник. От. А я буду вдома сидіти. 70% всіх вогневих завдань по пораженню противника виконують ракетні війська артилерії. 70%. Тобто без артилерії ми нікуди не можемо, понимаете? Тому що туман, льотчик не вилетить. Вот. Другі несприятливі умови. Так само артилерія і в туман, і в сніг, і в дощ вона виконує завдання.
Своїм гарматам артилеристи за традицією дають жіночі імена.
У мене друга гармата вон стоїть друга. Дар'я Васильівна.
У мене Алла.
На честь бабушки.
Ну, у мене на честь дівчини.
Уже місяць резервісти проходять підготовку. Віталій та Олег з Вінниччини від самого військкомату разом. До служби у 26-й бригаді з гармат жодного разу не стріляли, а тут навчилися, тож обіцяють, у бою не підведуть.
Ми сюди приїхали чого? Захищати Україну, правильно? Ми не приїхали просто так, бо нас позвали. Ми приїхали захистити, поміняти пацанів, які там вже 5 місяців все.
Да. Как би їм уже там тяжко. І, ну, і ми теж вже как би рвемося вже туди.
Треба ротацію робити. Пацани всі готові, 304 бойця готові всі йти в бой зараз.
Настрої позитивні, всі настроєні по-бойовому, всі ждуть того моменту, коли вже будуть відправлені для виконання бойового завдання. Тобто всі знають, куди вони йшли і які завдання, в яких умовах вони будуть виконувати.
Бійці кажуть, будь-якої миті готові вирушити у зону АТО. Попереду у них ще нічні навчання.